Вітаю! Якщо ви дивитеся це відео, значить ви вже зробили правильний вибір. Тому що купувати техніку наосліп, вірячи лише гарним картинкам та опису в інтернеті, це часто обманювати самого себе. Саме тому сьогодні я не буду сипати термінами, а просто покажу вам, як ця камера бачить насправді. Зараз перед вами денна осіння зйомка. Зверніть увагу на деталізацію. Це робота матриці G C двадцять вісімдесят три та процесора T двадцять три N. Картинка чітка, а головне реальна, без жодних фільтрів та прикрас. Багато хто в описі під оголошеннями обіцяє своєчасний контроль об'єкта двадцять чотири на сім завдяки пуш-сповіщенням, але по факту ви отримуєте купу помилкових сповіщень. У цій же моделі штучний інтелект покращений. Камера розрізняє людину на рівні камер відомих світових компаній в бюджетному сегменті. Так, є відсоток хибних спрацювань, але по мінімуму. Вона не буде турбувати вас через кожного кота чи коливань гілок від пориву вітру. А тепер найважливіше. Я навчу вас, як перевірити будь-яку камеру на роздільну здатність. Ви часто бачите на коробках написи чотири К, вісім К, п'ять мегапікселів, шістнадцять мегапікселів. Як перевірити? Робимо звичайний скріншот екрану в додатку. Тепер заходимо у властивості цього фото в галереї. Бачите цифри? п'ятнадцять мегапікселів. Так, ця камера видає в режимі онлайн картинку в п'ятнадцять мегапікселів. Три зображення по п'ять мегапікселів. Тепер щодо збереження даних. Камера веде запис одночасно з двох об'єктивів. І тут ми підійшли до важливого моменту, про який ніхто не говорить. Коли дивитеся ви відео онлайн, камера видає максимальну якість, щоб ви бачили кожну дрібницю на вашому об'єкті. Але для запису на карту пам'яті система автоматично оптимізує потік до двох мегапікселів на кожен об'єктив. Чому це зроблено саме так? Це просто. Якби камера писала в максимальній роздільній здатності всі три потоки, ваша карта пам'яті заповнилась би за один день. А так на карту об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт вміщається до двох тижнів безперервного відео з усіх трьох потоків. Це розумний баланс між якістю та глибиною архіву. Також ви можете підключити хмарне сховище. Це платна опція, але вона гарантує, що ваші записи будуть доступні, навіть якщо камеру викрадуть або пошкодять.
Переходимо до ночі. Більшість дешевих камер у темряві стають просто марними. Тут же ми маємо комбіновану підсвітку на чесних двадцять метрів, яку можна налаштувати повністю під себе. Перший варіант – це класичний чорно-білий режим. Другий – постійне кольорове зображення за рахунок білих діодів. Третій, найбільш розумний – смарт-режим. Камера бачить у невидимому спектрі, але як тільки з'явиться людина, вмикає потужні ліхтарі і запис переходить уже в повнокольоровий режим. За потреби підсвітку можна вимкнути взагалі. Окремий плюс – звук. Камера має чутливий мікрофон і динамік. Тож відео пишеться зі звуком, ви можете прямо через додаток, будь-де, де ви не знаходилися, крикнути «Я вас бачу, що ви тут робите?». І повірте, такий ефект присутності діє краще за будь-яку сирену. І щодо технічної частини. Камера не боїться наших морозів чи злив. Додаток O-KAM Pro ставиться на телефон за пару хвилин. Якщо у вас велика родина, доступ до відео можна дати одночасно чотирьом людям. Принцип такий: поставив і забув. Функціонал тут дуже широкий, і ви дійсно можете підналаштувати все під свої потреби. Якщо вам цікавий повний розбір усіх налаштувань у додатку, обов'язково поставте лайк, пишіть коментар і підписуйтеся, щоб не пропустити наступний випуск. Висновок простий. Можна й далі шукати дешеві камери на китайських сайтах і просто сподіватися на удачу. А можна обрати перевірену якість, офіційну гарантію та нашу підтримку тут, в Україні. Дякую за перегляд.